Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це BMW 5 серії, автівка на 17-го року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні, пробіг 220 тисяч, ціна її 23 290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гуму 18 радіусу, парктроніки передні та задні, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю потонована. Також має сервопривід багажного відділення, роздвоєний вихлоп. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон світло-коричневого кольору, є також додаткова підсвітка по автомобілю, кріплення Isofix, підлокітник з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Дах у нас без нарікань. По картам у нас також нарікань немає. Повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, центральний замок, управління світлом, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками. Панельна прибор у нас також електрична, камера заднього огляду, вона є адаптивною. Далі мультимедіа з AUX, Bluetooth, USB та CarPlay. Клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, є вибір режиму руху, автохолд, електроручник, управління мультимедією та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути на сайті Autopark.ua.